Рідкісні рослини.
Зникають назавжди тварини.
Зростає горами сміття.
Краса йде у небуття.
Ви тільки послухайте страхітливі цифри та факти сьогодення.
Одна економ-лампа зберігає приблизно 270 кг вугілля порівняно зі звичайною.
Зі 100 кг побутових відходів утворюється 15 кг ґрунту.
Решта 85 кг сміття непридатні для використання.
Кожен мешканець міста витрачає близько 300 літрів води.
З них душ, ванна 20%, приготування їжі 5%, інші потреби 15%.
З повністю відкритого крану за одну хвилину витікає 10 літрів води.
Якщо за одну хвилину буде витікати навіть одна крапля води, то втрати за рік можуть сягати 15 тисяч літрів.
Якщо витирати пил від лампочки, то яскравість освітленості можна збільшити до 15%.
На виготовлення 330 книг на 100 сторінок потрібне одне дерево.
Чи можна далі це терпіти?
Чи ми погодимось так жити?
Щоб через невеликий час
Не стало на планеті нас.
Та ні, нам треба об'єднатись.
І за природу разом взятись.
Саджати будемо сади.
Під мулу чистити ставки.
Закручувати крани, щоб вода не протікала в нікуди.
І вчасно світло вимикати, бо гроші треба рахувати.